Лежать сніги, я виглядаю весну. Вона десь там, де змерзли солов'ї, вона йде, і я тоді воскресну. Я жду її, а може, не її. Я жду себе, не знаю, чи діждуся, бо це ж не я в ці тоскні вечори. Соснові плечі вивірка обтрусить, стрічати весну вийдуть явори. Вона йде, пів неба над плечима, і я йду проз мертвий жимопліт. У вікон призьби тануть під очима, сидить на призьбі офланівський кіт.
Начинать? Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти. За те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти. За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Українське військо, мов з могили встало, загриміло в бубни, в сурмоньки заграло, розгорнуло прапор сонячний блакитний, прапор України рідний, заповітний.
Я дуже тяжко вами відболіла. Це все було як марення, як сон. Любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав, довірливий Самсон. Тепер пора прощатися нам. Будень, на білих вікнах змерзлі міражі. І як ми будем, як тепер ми будем, такі вже рідні і такі чужі. Це казка днів, вона була недовгою, цей світлий сон пішов без вороття. Це тихе сяйво над моєю долею, воно лишилось на усе життя.
Цей дощ, як душ, цей день такий ласкавий, сади цвітуть, береза вродить сік. Це солов'їна опера, Ла Скала, Чорнобиль, зона, двадцять перший вік. Тут по дворах стоїть бузкова повінь, тут ті бузки проламують тини, тут щука йде, немов підводний човен, і прилітають гуси щовесни. Але клиночки проросли крізь ганки, жив був народ над Прип'яттю і зник. В рудому лісі виросли поганки, і ходить смерть, єдиний тут грибник.